Які з уроків Першої світової війни варто використати Україні у сьогоденному конфлікті? Понад шістдесят науковців з п'яти країн світу зустрілись, аби це з'ясувати. З початку Великої війни минає століття, а місце України в ній і досі під питанням. За кого вмирали українці вік тому та що скажуть через сто років про тих, хто зараз жертвує життям заради держави? Ці та багато інших питань розглядатимуть науковці на триденній конференції у Львівській цитаделі.
Мова йтиме, власне, і про Першу світову війну в цілому, і про Україну в Першій світовій війні. Тема дуже важлива і дуже мало відома. На, на жаль, ця війна тривалий час була в такому в тіні Другої світової війни, про неї мало говорили.
Одночасно з вивченням історичних документів науковці проводять і пошук загиблих в тих трагічних подіях. Завдяки добросусідській співпраці українців та поляків зменшується кількість безіменних могил.
Nam się znakomicie współpracuje z Ukraińcami.
Нам чудово співпрацюється з українцями, маємо дуже багато своїх місць на території України і чимало своїх місць мають українці на нашій території.
Mamy bardzo wiele swoich miejsc na terytorium obecnej Ukrainy, sporo miejsc swoich.
Науковці з Угорщини, Хорватії, Німеччини, Польщі дискутуватимуть щодо історичної правди впродовж трьох днів. Зібрав їх у Львові фонд Конрада Аденауера.
Намагаємось подолати стереотипи минулого в Україні. І таким чином, ну, у нас виникла ідея проводити таку конференцію по Першу світову війну.
Організатори та учасники конференції сподіваються, що вивчення попередніх військових конфліктів допоможе уникнути їх у майбутньому.
Дуже сподіваюся, що якщо провести паралелі з сьогоденням, що всі зроблять висновки і Третьої світової війни не буде.
Юрій Сватко, Юрій Руденко. Тема дня.